Да, вітаю, Андрію. Дуже дякую, що знайшли час. Перше. Друге, розраховую на серію інтерв'ю, насправді.
Та без питань.
І на такі... Да,
Заради правди готовий на все.
по-перше, велике вітання від дудчан, і, зокрема, від старости села пані Алли, від якої я теж вчора записував інтерв'ю, і вона передавала вам найщирішу подяку за те, що ви робили для дудчан. Це було неоціненно, і вона просто в захваті. От. А для глядачів поясню, що пан Андрій волонтер з Нововоронцовки, але не тільки волонтер, він ще й історик, краєзнавець, підприємець, людина з активною позицією, патріот України. І <laughs> я ж кажу, резервую можливості подальшого розповідей про те, як ви допомагали дудчанам і не дудчанам, і Милівській громаді всій, і іншим територіям. А зараз коротеньке інтерв'ю. Розкажіть, які потреби у громад, що потрібно робити, на що в першу чергу звертати увагу, на що громадськості, медіа, на все Україну, на національному рівні треба звернути увагу. Що зараз робити нам всім для допомоги звільненим громадам?
<laughs>
Який їх стан? Які конфлікти чи проблеми?
Дивіться, да, дивіться, проблеми, знаєте, в силу того, що я селянин в хорошому розумінні цього слова все своє життя, я топив за село постійно, будучи навіть ще студентом чудесного Чернігівського національного педагогічного, за що я дуже вдячний самому Чернігівському національному. Я хотів їхати в село, працювати в школі, тому якби я село знаю, починаючи з самого дитинства. І в селі проблем було і в мирний час завжди багато. Просто на село раніше особливо ніхто не звертав увагу, тому що процес урбанізації, знаєте, таке село, що з того села взяти? Всі приїжджають в село тільки влітку там, за помідорами. Але в цілому наразі так виявилось, що сільська місцевість Херсонщини під час бойових дій, під час війни, вона опинилася в епіцентрі уваги, і окупаційна територія, окупована територія і звільнена територія, вона зараз якби привертає до себе увагу не тільки медіа, а й там різних інстанцій. І тому слід говорити про, чи ми маємо можливість говорити про проблеми воєнні і взагалі проблеми насущні. Наразі, якщо говорити про те, що нам всім робити, Продовжувати тиснути, продовжувати допомагати так, як кожен може. Зрозуміло, що не кожен може допомогти грошима, зрозуміло, що не кожен може допомогти фізично. Але от я вам скажу от гарний приклад із Аллою Торчанською, коли я приїжджав до Чани і бачив її так би ясний погляд, і як вона бігла мене зустрічати, і я розумів, що там ще Україна, знаєте, ну навіть будучи в окупації, будучи в якихось, скажімо, великих труднощах, але вони дуже раді мене бачити, і там ще Україна, і мене це неймовірно тішило. Так от,
Угу.
кожен допомагає так, як може, і продовжувати допомагати. Якщо говорити про щось конкретне, що конкретно потрібно наразі селу? У нас більшість сільської місцевості Херсонщини, вона не газифікована, а навіть та, яка була газифікована, зараз без джерел до обігріву. І тому наразі величезна проблема по всій сільській Херсонщині – це зимовий період, це зима, це обігрів. І тому, якщо мене хтось чує, якщо хтось хоче допомогти, будь-що, що може допомогти в обігріві, дрова, брикети, вугілля, що завгодно, крім якоїсь хімії, яка шкодить екології, да? Там резини там, чи пластика, нам це треба просто в необмеженій кількості. Для розуміння, одне домогосподарство, одна пічка, один будинок за зиму споживає приблизно, це дуже приблизно, 3,5 кубометра дров.
Угу.
А в нас таких домогосподарств, ну, десь приблизно таких незахищених, да, яким потрібна допомога, ну, мінімум десь близько 2000. Це при тому, що в більшості немає змоги, абсолютної більшості, немає змоги, навіть назбирати опалювального матеріалу, тому що все заміноване, все в бойових якихось військових, в ехо війни, або б, немає коштів, щоб придбати.
Угу.
Тому що зараз, якщо я не помиляюсь, 2 куби дров непиляних, тобто такими якби
Колодами.
полінцями, такими, колодами, да, коштує, якщо я не помиляюсь, 10 тисяч гривень.
Да.
І зараз у селян, які ось-ось з окупації, ось вони вирвались, ось їх звільнили, у них нема коштів взагалі. Тобто от від слова зовсім. І надіятись на якісь виплати, от, до прикладу, наша Нововоронцовка, яка не була жодного разу окупована, це такий фейк, це буде один із фейків війни, там, коли кажуть про звільнення Нововоронцовки, Нововоронцовка не була жодного разу окупована, в неї заїжджали розвідгрупи окупантів, але вона окупована не була, вона була в сірій зоні дуже довго. Але з Нововоронцовки я особисто і взагалі люди виїжджали і оформляли ВПО, в тому числі, і деякі до сих пір не отримали ніяких виплат. Тому надіятись на якісь там можливі потенційні виплати також, ну, це якби не варто, скажімо так. І тому у нас наразі найбільша проблема – це опалювальний період, найбільша.
Так.
Друга по ступені проблема – це відновлення будинків після бомбардувань.
Угу.
Дякуючи військовій адміністрації Херсонської області, обласній військовій адміністрації, дякуючи Міжнародній організації міграції, деякі потреби закриті, але, до прикладу, там один набір на одне домогосподарство від Міжнародної організації міграції, яку привлікли на Херсонщину, саме Херсонська обласна військова адміністрація. Там прям гуманітарний відділ прям дуже чітко працює. Я брав особисто участь в роботі цього відділу, і прям, ну, видно, що хлопці на своєму місці і дівчата. То, наприклад, один набір включає там 2 тента 4 на 6, один лист ОСБ, здається, 30 чим-то дошок і 20 чим-то брусків, цвяхи, молоток, там якийсь ліхтарик. Тобто такий загальний набір, але якщо, наприклад, у людини дах більше, ніж 12 метрів, або більше, ніж 8 метрів, дивлячись, як його накривати, вже не вистачає. Це, звісно, ні в коєму разі, це також прослідковується цей такий нюанс дуже важливий, синдром жертви. Ні в коєму разі не треба сидіти і чекати, коли тобі допоможуть, і ти весь бідний і нещасний.
Так.
Є такі люди, на жаль, які от ми пострадали, ми сидимо, ждемо, поки ви нам допоможете. Це неправильно. І я розумію, знаєте, це як пластир віддирати від вавки. Це, ну, якби, це та правда, яку треба говорити, яку треба визнавати, що синдром жертви також треба долати.
Угу.
Так, були в окупації, так пережили страхіття, але люди, якщо ми хочемо результат, давайте разом брати і працювати, допомагати один одному так, як ми можемо допомогти. І на превелике щастя, більшість селян, от, з якими я спілкувався, з якими спілкувалися мої друзі, колеги, волонтери, вони, по-перше, перший факт, дуже активно включаються в волонтерство. Ну, от, наприклад, да, от село Сокарівка, воно було звільнено саме найперше в період наступу, це був ще, якщо не помиляюсь, квітень місяць, і в селі багато корів. Ну, багато корів.
Угу.
І корови дояться просто, і молока просто завались. Ну, цього молока просто, ну, куча. І жителі своє молоко віддавали солдатам.
Отак от, да.
І якби і солдатам добре, тому що молоко – це комплексний продукт. Це ти і покушав, і поїв, отримав всі мінерали. І селянам приємно, тому що, ну, що вони з цим молоком зроблять? Ну що, ну кисляк зроблять, ну вони що не закатають в банки, знаєте.
Ага.
І селянам приємно, і корови живі, тому що, якщо знаєте, якщо корову довго не доїти, то корові стає дуже погано.
Ні. Так.
І це от таке волонтерство, ну, елементарне, здавалось би, да? Але Це волонтерство дуже важливо. Це перший момент. А другий момент, селяни активно включаються в роботу по відновленню. Да? Вони от відразу, як тільки прогнали окупантів, вони відразу допомагають тим, хто постраждав. От у нас є лежачі бабушки, дідушки, вони лежачим бабушкам, дідушкам допомагають, самі ж селяни. І це також дуже радує. Тому як було в нас суспільство строкате, так воно строкатим і залишається, по-чесному. Але війна все-таки провела дуже сильну українізацію. Якщо раніше село було відносно пасивним в цьому плані, тому що, ну, що нам там, як ми політикою не цікавимось, ми там, нам би зиму пережити, як кажуть, то зараз у нас українізація пройшла краще, ніж будь-яка українізація за весь період існування українського.
Ага. <laughs> Ясно, зрозуміло. Ну, і оце от волонтерство, воно тепер має суспільну санкцію, тобто люди добре сприймають, люди підтримують тих, хто, от, наприклад, теж молоко дає, да? Тобто вони тепер знають, що взагалі...
Звісно, підтримують. Знову ж, знаєте, от добре ви сказали по тому, на що робити акцент там медіаресурсам, да?
Так.
Частина населення все одно буде незадоволена. Що ти не роби, як ти не крути, що ти хоч, я не знаю, хоч золоті слитки їм додому давай в якості гуманітарної допомоги, все одно будуть незадоволені.
Угу.
І саме роль медіа наразі – це показати правильну роботу волонтерів, тому що, як виявляється, можна неправильно волонтерити, є й таке.
Угу.
Тому що, ну, треба дивитися правді в очі. Для декого волонтерство – це частина піар-кампанії майбутніх виборів. Давайте по-чесному, да? Звісно, краще такий піар, чим брудний піар, звісно. Але коли тільки-тільки звільнили населений пункт, його навіть ще не зачистили, а туди вже з прапорами рвуться волонтерські організації під егідою конкретного якоїсь персони або якоїсь суспільно-політичної групи, ну, це сильно ріже очі, скажу так. О, це перший момент.
Угу.
І другий момент, можна ще й неправильно це волонтерство отримувати, волонтерську допомогу, тому що, на жаль, про це треба говорити, і з цим також медіа треба працювати, що гуманітарну допомогу отримують не завжди ті, кому вона потрібна. Є факти, коли позавчора ми розвозили гуманітарну допомогу в одне із типових сел.
Угу.
І ми були треті на черзі.
А, тобто там вже стоїть черга, так?
Ми були треті на черзі, і селяни вже такі: а що це ми повинні в черзі стоять, чому це ми повинні фотографуватися? Ну, такі моменти, знаєте.
Угу.
А більше того, наприклад, лежачі, да, які не можуть вийти за гуманітарну допомогою, вони не отримують її. І дуже важливо, це величезне прохання до всіх волонтерів, які мене почують, побачать, дуже важливо комунікувати з місцевим муніципалітетом або хоча б з місцевими волонтерами.
Угу.
Тому що коли волонтери самі по собі їдуть допомогти страждущим визволеним селянам, вони натикаються на одних і тих самих, які вже тиждень назад допомоги отримали більш ніж достатньо.
Угу.
А ті, яким стидно, яким совісно, які соромляться, які не можуть фізично прийти, вони ці допомоги не отримують і голодують, реально голодують.
Ну так.
І, на жаль, такі факти присутні.
Угу.
Я не говорю, що це масово, ні, ні в коєму разі. Але ці факти, вони дуже яскраво запоминаються. Навіть в це село приїжджала гуманітарна допомога з Умані. З Умані люди зібрали там, здається, два буса і пригнали.
Угу.
І вони бачили картину, як люди починають там щось видирати друг у друга або ще щось таке, знаєте. Це може бути емоційне якесь забарвлення людей визволених. Ми не знаємо, що вони пережили, і нам дуже важко їх судити, як їм довелося в окупації. Але давайте подумаємо про те, що відчують ці волонтери з Умані, і чи захочуть вони ще раз приїхати допомогти.
Так.
І тому дуже важлива, максимально принципово важлива комунікація з місцевими. З місцевими саме або старостою села, або військовою адміністрацією, або головою ОТГ, або волонтерами, або хоча б ким-небудь, щоб консолідувати свої і об'єднати свої зусилля. Тому що, знову ж таки, от ми це ж не вчора, позавчора возили, я принципово вийшов на старосту села і сказав, давайте спочатку розвеземо лежачим, розвеземо тим, хто не отримав, ви ж староста як знаєте, хто не отримав, а потім те, що залишиться, віддамо тим, хто нос крутить.
Угу. Так.
І ми, в принципі, так і зробили. От, тому от для медіа величезна подяка медіа, ті, які висвітлюють діяльність волонтерів, тому що і хочеться, щоб медіа висвітлювали правильну діяльність волонтерів, що консолідуйтесь, допомагайте саме місцевому самоврядуванню, запитуйте в місцевому, звісно, не завжди місцеве самоврядування, на прикладі Нововоронцовського, веде себе, скажімо, відповідно до умов.
Угу.
Але якби, ну, це хоча б спробувати, якщо не отримається налагодити контакт, ну, тоді вже, звісно, їхати самому щось робити. От.
Так.
І другий момент, також хочеться це озвучити, і, ну, можливо, це ще рано озвучувати, але краще це озвучити рано, чим це не озвучити взагалі. Говорю не за себе, говорю в цілому за волонтерський рух. Волонтери України, взагалі, там будь-які організації, які допомагають, вони допомагають це по власному бажанню.
І, на жаль, ми наразі маємо такі, скажімо, як це правильно сказати, такі випадки, коли волонтерам закидують те, ну, так би, ті якісь, скажімо, посили, меседжі, що вони щось комусь зобов'язані.
Угу. Угу.
І особливо, ну, і в силу того, що я працюю з селянами, ну, так би я це чую і від селян також. І дуже важливо показати, що волонтери багато чим жертвують для того, щоб зробити або надати ту чи іншу допомогу. І вони не зобов'язані, це не їхня робота, це їхнє хобі в жертву якихось своїх обставин. І якщо, ну, там часто хто порівнює, що от також військові також ЗСУ ж собою також жертвує, вони ж не йдуть там десь там на відпочинок, коли заморились, а що це ви там не хочете там нам привезти або не можете привезти. ЗСУ і волонтерство, ну, дуже схоже, але не однакове.
Так.
І якщо волонтера десь на лінії фронту, як кажуть у нас тут на лінії фронту, забаранять, да, задвохсотять, то це задвохсотять просто цивільну особу.
Угу.
Ну, з усіма там соціальними, всіми іншими там моментами. А якщо попадає під пошкодження ЗСУ, то, ну, якби це зовсім інші умови. Я зараз нікого не звинувачую і нікому нічого не закидую. Я просто говорю реалії, які є. І коли я ще був там в'їзний в окупацію, коли я евакуював людей, дуже часто приходилось говорити на повишених тонах, чому я не зобов'язаний прям все кидати і їхати по першому зову, скажімо, цивільних.
Угу.
Отакі от нюанси.
Да, абсолютно підтримую. Тим більше я спостерігав декілька разів це, як це все відбувається. Да. Пане Андрію, дякую за розмову. От, давайте там повторимо і продовжимо огляд того, що відбувається в наступних наших зустрічах.
Без проблем.
Да. І крім того, дуже хочу записати передачу про випуск, про те, як ви їздили в окупацію. Я слухав ваш виступ на Легіо Історика, на цьому зібранні херсонських істориків, який цього року відбувся в місті Кропивницький, до якого я мав честь долучитися. Ми допомогли його організувати. І мені здається, що ці історії заслуговують на те, щоб про них почула вся Україна, і про те, щоб про них чули і знали.
Тут ще такий момент, хочеться сказати, декілька хвилин.
Так.
Я вважаю, що вже зараз треба починати думати світлим умам України про те, Що робити з волонтерами після перемоги?
Угу.
І я не скільки говорю про живих волонтерів, хоча й про них також. Я говорю про тих волонтерів, які не повернулися. На превеликий жаль, гибель волонтера максимум відмічається, можливо, статтею, можливо, там, згадкою в новинах. І все.
Так. Так.
І наразі немає жодної бази даних по загиблим волонтерам. Жодної.
А їх розстріляних, і починаючи з перших днів з Київщини.
Тобто, так, розстріляних, зниклих, в полоні, я не знаю, там, зґвалтованих і так далі. Жодної. Тобто, якщо от мені, звичайному громадянину, захочеться дізнатися, а що таке волонтерський рух України в період повномасштабного вторгнення, я це дізнаюся по якимось дуже маленьким крупинкам або по тим, хто громче кричить.
Угу.
Все.
Так.
А наразі, от на моїй пам'яті, ну десь близько 10 волонтерів, які не повернулись. По різним причинам, які зникли. Ось мій добрий друг із Херсона, він тільки нещодавно вийшов в ефір. Він просто зник всередині квітня.
Угу.
В нього новонароджена дитина і молода дружина, і він в Херсоні поїхав розвозити їжу і зник. І він буквально ось десь дня два назад вийшов в ефір.
Угу. Угу.
От можна уявити, де, в якому місці посиділи волоси у дружини і як вона взагалі пережила це все діло, будучи в Херсоні. І ніяких новин.
Так.
Тобто волонтери, і я сам про себе кричати не буду, тому що, ну, є якісь розуміння там соромно, там, чи там, ми не пихаті, щоб на себе чіпляти медаль. От. Але і ми не ЗСУ, щоб нам це якось, якісь, знаєте, заслуги якось, ну, в ЗСУ або там у війську це якось градується, да, якісь там кількість рейдів, кількість там вбитих, там, чи кількість підбитих і так далі. В волонтерів нема градації кількість там врятованих чи ще чогось. Але хотілося б, щоб після перемоги, і вже навіть зараз, тому що після перемоги це все діло може забутися, або там не пам'ятаю, щоб зараз уже створювалася якась база даних чи що-небудь, щоб пам'ятати хоча б волонтерів, які не повернулися, які залишились із недовезеним вантажем, згоріли з ним, вбилися там чи ще щось. Тому що тоді якби, ну, незрозуміло, як ми, ну, то есть, чому вони будуть забуті. І тому вдруг є якісь ідеї, було б дуже чудово почати це робити зараз.
Угу. Так. Домовились. Тоді ми будемо про це говорити, збиратися, озвучувати і просувати цю тему в медіапросторі українському.
Шановні наші глядачі, з нами був Андрій Селецький, волонтер з Нововоронцовки. Пане Андрію, ви не географ часом за освітою?
Історик.
Історик? Угу.
Чернігівський національний педагогічний.
Так. Окей, дуже дякую. Все, домовляємося про наступні зустрічі. Говоримо про Херсонщину. Поширюйте контент, ставте лайки, вподобайки, перепощуйте. Пам'ятайте про Херсонщину. Всі цікавимось Херсонщиною і підтримуємо Збройні Сили України, чекаємо звільнення. Пане Андрію, щиро вдячний.
До побачення.
Все, щасливо.